Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Подивіться і скажіть, які тваринки живуть у дівчинки вдома? А які тварини живуть у вас вдома? Як ви за ними доглядаєте? Давайте з вами згадаємо, як правильно треба доглядати за тваринками. Котиків необхідно годувати, розчісувати, гратися з ними. Коли захворів, нести до ветеринара. Собачок теж необхідно годувати, розчісувати, робити щеплення, щоб не хворіли. А ще собачок необхідно вигулювати та дресирувати. Послухайте, будь ласка, оповідання «Волохань». У нас ніколи не було волоханя. Були всякі собаки, але волоханя не було. У нас був Рябко або Рябчик. Він любив кусати себе за вухо, за лапу і сміятись. Я казав Рябчикові: «Дожени!» І Рябчик гнався. Одного разу ми з татом поїхали по рибу. Була ніч, тато настелив у човен кожухів і сів за весла. Я сказав татові: «А Рябчик?» Тато сказав: «Візьмемо Рябчика». І ось ми з Рябчиком лежимо на кожухах, ще й кожухом укриваємось. Тато гребе, ніч пливе, пливе очерет, а Рябчик дихає. Так ми і заснули. Проснулись ми на сході сонця. Кожух у росі, річка в тумані, згори від села біжать гуси, біжать, аж летять і падають на воду, а за ними котить маленький собачка і гавкає тоненьким голосом. Це був Волохань. Тата взяв його у човен. Волохань і Рябчик понюхали один одного і полягали спати під кожухом. Дітки, який собака був у хлопчика? Що він робив? Як грався з хлопчиком?
Куди поїхав хлопчик з татом? Кого вони побачили? Чи подружилися Рябко з Волоханем? Давайте спробуємо разом переказати оповідання. У нас ніколи не було волохання. Були всякі собаки, але волохання не було. У нас був Рябко або Рябчик. Він любив кусати себе за вухо, за лапу і сміятись. Я казав Рябчикові: «Дожени!» Рябчик гнався. Одного разу ми з татом поїхали по рибу. Була ніч. Тато настелив у човен кожухів і сів за весла. Я сказав татові: а Рябчик? Тато сказав: візьмем і Рябчика. І ось ми з Рябчиком лежимо на кожухах, ще й кожухом укриваємось. Тато гребе, ніч пливе, пливе очерет, а Рябчик дихає. Так ми і заснули. Проснулись ми на сході сонця, кожух у росі, річка в тумані. Згори від села біжать гуси, біжать, аж летять і падають на воду. А за ними котить маленький собачка і гавкає тоненьким голосом. Це був Волохань. Тато взяв його у човен. Волохань і Рябчик понюхали один одного і полягали спати під кожухом. Дітки, сподобалось вам оповідання? А тепер виконаємо мовленеву вправу «Скажи пестливо». Необхідно назвати домашніх тварин пестливими словами. Котик, собачка, кізонька. Ну що ж, малята, ви були, як завжди, молодці. До нової зустрічі!